Але поки що ми бачимо, що одночасно, значить, субсидувати і населення, і ще промисловість, і, і відбудовувати наш, наші енергетичні об'єкти проти, проти які ворог зруйнував, і ще, і, і ще, так сказати, закуповувати паливо і все інше. Ну, це одночасно неможливо. Тому, тому, на жаль, промисловість, ми бачимо, незадоволена.
Ну, цей, цей коник не витягне стільки, да? Дивіться, ви згадали е, оці блоки Х С три, Х С чотири, а ви кажете, що ілюзія.
Да, да.
Ви думаєте, що до них вже, що це вже такі, так би мовити, не зможуть їх добудувати? Там, чи...
Ну, я не, не бачу на сьогодні ніяких можливостей для цього. По-перше, болгари не хочуть цим займатися. Да? Те, що я спілкувався там деякими політиками болгарськими, то у них немає такої ідеї продати зараз їх Україні, ці блоки. Да? І там у них певна коаліція є, і там коаліція не, абсолютно не має таких.
Ну, в них виявилися свої плани на ті блоки, вони щось хочуть там добудовувати.
Та в них є свої плани, да, свої певні плани, свої певні проблеми там енергетичні, які вони хочуть вирішити за рахунок цих, цих реакторів. Да?